Друзі, всім привіт! Зараз коротко покажу, чому не варто та небезпечно користуватися мобільним зв'язком на нульовій лінії розмежування, там, де ви виконуєте безпосередньо завдання бойове. Ворог за допомогою цієї штуки нас відслідковує, і тоді ми дивуємось, чому до нас прилітають ракети вже в тилу. Це не вас ніхто не здав, не просто вони вас відслідковують. Значить, дивіться, умовно беремо, це в нас наша лінія фронту, це ворожа лінія фронту. Відстань, ну, умовно, давайте так, там 15 кілометрів. Умовно. Значить, тут у ворога стоїть якась станція, яка ловить наші, допустим, ми тут включили телефон, у нас ця станція автоматично ловить сигнал. Раз. Потім в тилу є у ворога така сама станція, яка ловить автоматично всі сигнали, які у нас тут. Або в цьому радіусі літає ворожий орлан. Він так само, у нього є така станція, яка збирає автоматично весь GSM-зв'язок і автоматично підключає до себе. Що потім виходить? Ви уїжджаєте в тил і дзвоните до старшини, грубо говоря. Ви дзвоните вже не так, якби це було, а ви будете дзвонити вже ось так. І сюди. Це означає, що ворог переналаштував ваш супутник на себе. Тобто всі дзвінки будуть вже приходити через оцю локацію, яка автоматично настроєна. Далі ви поїхали сюди, потім сюди, і ворог це все бачить. Потім ворог бачить, що ми там тут скупчуємося, там, ну, допустим, там в 8 ранку кожен день, потім там тут скупчуємося. В общем, ви вже будете дзвонити не через вишку вашого оператора, а автоматично будете дзвонити через цю штуку. І ворог буде відслідковувати ваші всі позиції. І буде нелегко догадатись, допустим, ось тут 8, у 8 годині ранку кожен день збираються люди. По карті подивляться, тут якась заброшена ферма чи ще щось. Буде зразу зрозуміло, що тут щось не то. І потім сюди прилітає через деякий час у 8 ранку ракета. Ось так це, друзі, відбувається. Тому ось тут користуватися мобільним зв'язком заборонено. Можливо, це багато людей вже знають, але ті, хто не знають, будь ласка, користуйтеся моєю порадою і не використовуйте мобільний зв'язок на нульовій лінії.